Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Товариство, хочу вам показати першу в моєму житті ягоду Чамора Турусі. Ще її не бачив, це перша визрівша, ну не ця, звичайно, зараз покажу іншу. Але підійшли до цієї, то і покажу цю. Ось так виглядає Чамора Турусі. Зелененька. Листячко таке в неї, як бачимо. Не таке, як у всіх. Кажуть, що вона хвороблива, її потрібно кропити. М'яка, вона не транспортабельна, але я її захотів мати, тому що я далеко від міста не мешкаю, і мені легко буде її завести і продати навіть м'яку ягоду. Якось так. Зараз я покажу стиглу ягоду. Ось ми до неї наближаємось. Друзі, дивіться, яка вона. Ну, хоч є й більші, але ця є стиглою. Бачите, Чамора Турусі. Достигла. І це вона достигла на саджанця я виписав, Дмитро Соловей. А від нього пустило вуса, і я його вкорінив, і бачите, є ягода. Ось є ще більше за неї, вдвічі більше, але вона ще зеленкувата. Так, дивимося, вона вдвічі більше. Зараз, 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 зараз. Аби ви добре порівняли з пачкою, з коробком, з сірниковим, бачите, вдвічі більше від тієї. Але ту ми зараз, верніше, я її буду дегустувати. Ну і скажу вам, яка вона за смаком. Це Чамора Турусі. Товариство, вона дуже дійсно смачна, але й дуже м'яка. Дуже м'яка. Хто любить м'яку ягоду, кого не влаштовують сучасні ягоди, дуже тверді на ринку, шукайте Чамора Турусі. Так. Це дійсно м'яка ягода. І дуже соковита. Це дуже смачна. Дуже смачна ягода. Дивіться. Стискаю, бачите, як капає сік. Дуже соку в неї багато.
Це все, друзі, що я вам хотів показати. Дуже смачна ягода, дуже соковита, але кажуть, що її потрібно обробляти від болячок. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.